Вітаю всіх на нашому каналі Молодий Фермер з Тернопільщини. Сьогодні вийшли ми на наш город з помідорами і бачимо, що вночі бігали якісь тварини. Трішечки нам понищили помідор. Мабуть, це були косулі, бо вже два рази замічали, як прибігають на берег, хоч найближчий ліс десь біля чотирьох кілометрів звідси. Але, мабуть, через заборону охоти тварин збільшилося і вже починають забігати і в село. Ось, але хочу розказати вам про один помідор, який нам ламали. Це помідор від Spark Seeds, який у нас зараз на випробуванні. Це біфтомат розміром десь до двохсот вісімдесяти грам. Поки що він номерний. Йде під триста другим номером. Це ранній біфтомат, дуже стійкий до багатьох хвороб, красивого червоного кольору з малиновою м'якотю всередині. Чому хочу сказати про цей томат? Тому що він нам сподобався своїм стеблом. Дуже товсте і гарне стебло центральне. Навіть є екземпляри, які до, мають діаметр біля трьох сантиметрів. Вже сформував першу китицю. На даному етапі розвитку на ньому не замічено ніяких хвороб, ні плямок, ні пожовтінь. Досить інтенсивно росте, викидає бокові пагони вже. Бокові пагони теж не тоненькі. Тому, я думаю, рослина буде дуже потужна. О, одне, що його вибиває, то мусимо час від часу насаджувати його. Це кроти. Бачиш, підв'яв, пробуєш, рухаєш, а під низом дира. Насаджуємо, ніби приймається, але стресує. Не знаємо, як з ними на даному етапі боротися, тому що він на пленці, під пленкою інший мікроклімат, більше вологи, мабуть, більше різних комах і кроти риють. Ось так що слідкуємо далі за нашими відео. Ще дуже багато у нас є помідорів. Просто зараз на даний момент не вистачає часу знімати. Але відео будуть про кожен гібрид і про всі, які у нас на випробуванні, і про ті, які ми купляли. Тому чекайте наступних відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім гарних врожаїв і хорошого дня.